Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову говоримо про вміння насолоджуватись життям. Раніше ми вже розглядали японський термін «ікіґай». Він викликав велику зацікавленість, тож зануримось у це питання глибше та на прикладі розглянемо, як працює техніка ікіґай на практиці. Ікіґай – японська філософія щастя, що допомагає знаходити радість і усвідомленість у всіх справах щодня, а також допомагає знайти своє призначення в житті. Завдяки цьому людина вчиться упорядковувати думки, помічати красу навколишнього світу і радіти дрібницям, набуває душевної рівноваги та гармонії. Цей термін згадується в японській історії ще в чотирнадцятому столітті. Вважається, що зародився він на острові Окінава, який завжди славився своїми довгожителями. Так, можливо, це саме філософія щасливого життя є запорукою довголіття? Філософія ікіґай стала широко відома в усьому світі з дві тисячі чотирнадцятого року, коли британський бізнес-тренер Марк Вен запропонував свою інтерпретацію цього терміну – техніку для виявлення особистого призначення у вигляді діаграми чотирьох кіл. Ця техніка вже допомогла великій кількості людей знайти справу свого життя, яка приносить їм не тільки задоволення, а ще й фінансову стабільність. Вона підходить не тільки тим, хто лише починає свій професійний шлях, а ще й тим, хто вже багато років працює, але взагалі не отримує задоволення від своєї справи, хоче щось змінити, але поки що не знає як. Як це працює? Малюємо чотири великих кола, що перетинаються. Кожне коло має свою назву. Що мені подобається, що я вмію добре, що потрібно іншим, за що добре платять. У колі «Що мені подобається» напишіть абсолютно все, що вам подобається та викликає захоплення. У колі «Що я вмію добре» напишіть усі власні навички, якими володієте. У колі «Що потрібно іншим» усе, що, на ваш погляд, може покращити наш світ. До прикладу, екологічність, чесна реклама, якісні товари і так далі. У колі «За що добре платять» напишіть те, що високо ціниться та за що можна отримати хороші для вас гроші. В кожному колі мінімум п'ять пунктів. На перетині цих кіл і буде знаходитись ваш ікіґай, ваше призначення у житті. Розглянемо детальний приклад формування діаграми ікіґай. Тетяна, вік сорок років. Останні п'ятнадцять років працювала бухгалтеркою. В неї це виходило добре, бо вона завжди зосереджена, вміла помічати деталі, але задоволення від своєї роботи не отримувала взагалі. Та ще й стереотипні думки про те, що в її віці пізно починати засвоювати нову професію, дуже затьмарювали віру в себе та світле майбутнє. Тетяна вирішила спробувати техніку ікіґай, та ось що в неї вийшло. Коло. Що мені подобається? Ввічливі люди, самостійність, тварини та природа, комфорт та стиль.
Коло, що я вмію добре. Рахувати, дбати про інших, шити одяг, згадала своє хобі з минулих років, планувати бюджет, бути уважною. У колі, що потрібно іншим, добро, привітливість та щирість, економія часу, вибір, приємні емоції. У колі, за що добре платять, за подарунки для найдорожчих, за якість, за ексклюзивність, за безпеку, за комфорт та зручність. Проаналізувавши інформацію, вона виявила, що має хист до тварин, шиття, гуманізму та планування. Тетяна пов'язала усі терміни в колах і прийшла до висновку, що може спробувати у вільний час шити одяг для тваринок. Котів та собак у друзів вистачало, відпрацьовувати моделі їй було з ким. Та продавати його спочатку серед знайомих, а згодом в інтернеті. Її внутрішня тяга до стилю допомагала створювати дійсно чудові речі, а вміння складати бюджет та рахувати гроші допомогло знаходити оптимальні фінансові рішення для розвитку цієї справи. Згодом, коли вона почала отримувати стабільний додатковий дохід, вона наважилась на важливий крок – повноцінний інтернет-магазин товарів для тварин. Гарний асортимент та якісний сервіс, який впровадила Тетяна, сприяли тому, що клієнти до неї поверталися знов. Вона знайшла справу, яка захоплювала та надихала її. Звісно, техніка ікіґай – це не чарівна паличка, яка за одну мить вирішить усі ваші проблеми. Але це дійсно гарний спосіб краще пізнати себе та навіть знайти свою ціль. Тож великий шлях починається з маленького кроку. Якщо ви бажаєте знайти своє призначення, то ікіґай обов'язково в цьому допоможе. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вже спробували ви цю чудову техніку та які результати отримали. Бажаю всім ментального здоров'я та сміливості пробувати щось нове. З вами була Альона Кушнір.